Чесно кажучи, закон тотожності настільки кеповський, що цей відос можна закінчувати вже зараз. Але питання в тому, якщо він такий очевидний, чому його все одно виділяють як окремий закон? Якщо ви мене спитаєте, яка практична вигода цього закону в повсякденному житті, то це буде дійсно складно описати. Тому що все, що каже цей закон, це А дорівнює А. Тобто, який би об'єкт ви не взяли би, все, що каже закон тотожності, що цей об'єкт – це цей об'єкт. Але це фундаментальний закон логіки. Це, як кажуть, база. У багатьох повсякденних ситуаціях закон тотожності неявно припускається і залишається непомітним, оскільки вважається самоочевидним. Люди зазвичай припускають, що об'єкти і поняття ідентичні самим собі, не заявляючи про це прямо. Це невід'ємний аспект того, як ми сприймаємо і розуміємо світ. Іноді ми купуємо одяг. Наприклад, зараз я перед вами у цій футболці. І з великою ймовірністю хтось ще зараз у такій самій футболці. Але чи в такій самій? Все залежить від того, які саме характеристики ми будемо враховувати, коли порівнюємо ці футболки. Якщо ми візьмемо дві футболки та порівняємо їх за наступними трьома параметрами, як колір, розмір та бренд, і ці футболки будуть однаковими за цими параметрами, то ми можемо вважати їх тотожними. Але тільки при тій умові, якщо ми порівнюємо їх за цими трьома параметрами. Тобто, якщо додати, наприклад, такий параметр, як дата виготовлення, то вони можуть вже не бути тотожними, адже одна існує довше іншої. Ми самі визначаємо, коли два об'єкта тотожні, а коли ні, включаючи або виключаючи параметри, за якими ми порівнюємо ці самі об'єкти. Тобто футболка номер один та футболка номер два можуть дорівнювати друг другу, а можуть і не дорівнювати. Все залежить від мого вміння вигадувати параметри, за якими ми будемо порівнювати їх. Але за законом тотожності ми точно можемо сказати, що футболка номер один дорівнює футболці номер один. І це, як кажуть, база. Якщо взяти математику або геометрію, то там все набагато легше. Кожна фігура має свою власну ідентичність, яка визначається її властивостями. Наприклад, трикутник – це фігура з трьома сторонами, і два трикутника будуть дорівнювати друг другу, якщо в них однакові розміри та кути. Тобто в математиці вже домовилися, за якими параметрами фігури будуть вважатися тотожними. Там вже не включають якийсь параметр по типу «А хто саме накреслив цей трикутник? Дядя Вова чи дядя Петя?» Якщо їх креслили різні люди, але трикутники мають однакові кути та розміри, то вони будуть дорівнювати друг другу. Або якщо взяти цифри, де один дорівнює одному, два дорівнює двом, п'ять дорівнює п'яти, але три не дорівнює семи. Чому?
Числа визначаються їхніми числовими значеннями, які являють собою кількість або положення на числовій прямій. Кожне число, наприклад, один, два або п'ять, має своє власне значення, яке відрізняє його від інших чисел. Також числа можна впорядковувати або порівнювати на основі їхньої величини. Наприклад, три більше двох, а сім менше десяти. І саме унікальна позиція та значення числа робить саме число унікальним. Тож, за законом тотожності, якщо порівнювати тільки числа, то єдине число, значення якого таке саме, як це число, це це число. один дорівнює одному, два дорівнює двом і так далі. І останній приклад. Всі ми чули про N F T, але спершу маленький відступ для тих, хто не чув. Уявіть, що у вас є малюнок або наклейка, яка є абсолютно унікальною і відрізняється від будь-якої іншої наклейки. Може, підписав, наприклад, Залужний, і це не наклейка, а повістка. У будь-якому разі ні в кого такої нема. І ось що таке N F T. Але замість фізичної наклейки або картки це спеціальний цифровий предмет, яким ви можете володіти на комп'ютері. Уявіть, що є дві однакові картинки. Перша на вашому девайсі, а друга у вигляді N F T. Так чому та ж сама картинка, скачана з інету, не те саме, що і ж картинка у вигляді N F T? Основна відмінність полягає в концепції власності та унікальності. Коли ви зберігаєте зображення на своєму комп'ютері, це цифровий файл, який можна легко скопіювати або поділитися ним з іншими. Він не має жодного конкретного права власності чи доказу автентичності, пов'язаного з ним. Будь-хто може мати копію цього зображення, і в мережі може існувати багато ідентичних копій. З іншого боку, N F T, що представляє те саме зображення, але додає рівень унікальності та власності в цифровому світі. N F T слугує цифровим сертифікатом або токеном, який підтверджує ідентичність і право власності на конкретну версію зображення, як ваш номер у паспорті, який тільки ваш. Коли художник створює N F T свого твору мистецтва, він зазвичай карбується на блокчейні, цифровому реєстрі, який фіксує транзакції та право власності. Блокчейн гарантує, що лише одна людина може бути підтвердженим власником цього конкретного N F T. Це гарантує унікальність та походження цифрового товару. Таким чином, хоча саме зображення може виглядати однаковим незалежно від того, де воно знаходиться, на вашому комп'ютері чи у вигляді N F T, N F T дає рівень власності, автентичності та унікальності, який відрізняє його від інших копій зображень.
І в такому разі картинка котика на вашому телефоні та та ж сама картинка на телефоні вашого друга – це одна й та ж сама картинка, бо ми не знаємо, як їх відрізнити. Але картинка котика у вигляді N F T та та ж сама картинка е, цього ж самого котика у вигляді іншого N F T будуть відрізнятися, тому що кожне N F T має своє унікальне ай ді. І за законом тотожності, єдине N F T з котиком, яке таке ж саме, як це N F T з котиком, це тільки це N F T з котиком, бо не буває N F T з однаковим ай ді. Використовуючи перший закон логіки, ми отримуємо дійсно цінний інструмент для критичного мислення та логічного аналізу. Він дозволяє нам розрізняти об'єкти, робити точні судження на основі їхньої тотожності та брати участь в більш аргументованих дискусіях. Дає можливість глибше зрозуміти складні механізми нашого Всесвіту. У наступному відео ми розглянемо другий закон логіки, закон суперечності, та розглянемо його з більш практичної сторони для нашого життя. Тож не забудь підписатися, щоб не пропустити наші нові відео. І найголовніше, не зупиняйся у пошуку істини та завжди йди до своєї мети. А ми допоможемо тобі у цьому. До наступної зустрічі!